Прочитано в липні від найгіршого до найкращого. Поїхали! І перша книжка, якій я поставила два із п'яти, що буває настільки рідко, що це прямо аж дико, це Ruthless Vows від Ребекки Росс. Це було жахливо, сюжет ніякий, головні герої, вони мали би бути сильними, але вони не такі. Сама історія заплутана, немає розкриття світоустрою, на який я надіялась в першій частині. І загалом перша частина мені сподобалась. Я її читала в перший рік війни, і там описувались ті відчуття, щось приблизно, що я відчувала. І тому тоді я навіть поставила її чи вісім, чи дев'ять із десяти. Не витрачайте час. Сяйво свідомого Я від Ніколь Ле Пера. Це ваша настільна книга, якщо ви заплутались в житті і хотіли би щось робити, але не знаєте що. Тут дуже класні практичні вправи, але сюрприз-сюрприз, воно вам допоможе, якщо ви реально будете це робити. Тут автора не хочеться вдарити, там немає висхваляння себе, там немає успішного успіху, але є особисті приклади авторки, на яких вона пояснює ті чи інші аспекти, про що вона взагалі говорить і що мається на увазі. Однозначно раджу, це чотири з п'яти. Також чотири із п'яти я поставила Відьмаку. Тьмяні спогади. Хоча комікси про Відьмака завжди отримують у мене п'ять із п'яти, тому що це така ностальгічна зустріч із улюбленим другом, то тут таке було враження, що це дуже другорядний посередній квест в грі Відьмак три, і тут немає якоїсь цікавинки і сюжетного повороту. Тому це було не настільки цікаво, як зазвичай. Хоча мальовка, як завжди, дуже достойна. Це той випадок, коли мальовка все вивозить. Поклик Ктулху від Лавкрафта. Однозначно п'ять із п'яти, навіть незважаючи на ілюстрації. А вони тут просто, ну, це що-то з чимсь. Тут у нас суперка, по-перше, є. Незважаючи на ілюстрації, історія сама по собі дуже шикарна. Лавкрафт так пише, що тобі здається, наче ти сам в цій книжці шукаєш розгадку цієї таємниці або знаходишся разом з тим матросом на кораблі. І там відбуваються всі ті події, які відбуваються. Тому однозначно п'ять із п'яти, дуже раджу. Історія невелика, можна прочитати дуже швидко, але ці ілюстрації це дійсно варте того. The Very Secret Society of Irregular Witches від Сангу Мандана. Це було просто мед на душу.
Ця книга має потрапити в настрій. От коли хочеться такого чогось теплого, cozy, душевного, легенького, це саме те, що треба. Тут є гумор. Я коли читала заключну частину книги, в мене просто очі трошки вилазили з орбіт, і це було на рівні «О, господи, що тут закрутили?». Цікава фентезійна історія про викладачку, яка має навчити трьох дітей відьом керувати своїми силами. Паралельно з цією роботою вона знаходить друзів, кохання, покращує своє життя. Взагалі історія дуже тепла. На той момент книга потрапила в мій настрій сто відсотків, тому п'ять із п'яти. Людина, яка померла двічі. Це той випадок, коли детектив і гумор поєднуються в одній книжці, і це дуже смачно читати, це дуже інтригуюче. Тобі хочеться дізнатися, так хто ж таки був вбивцею, тому що та людина, на яку я спочатку думала, виявилось, що це не вона. Потім я думала на іншу людину, це теж не вона. Я відгадала вбивцю аж майже наприкінці, коли це стало вже настільки очевидним, що просто не можна було не помітити. Однозначно п'ять із п'яти, тому що тут такі взаємодії між головними і другорядними героями, за якими хочеться дивитися далі, хочеться знати, що, які справи будуть розкривати ці чудесні, прекрасні люди надалі. Тому буду продовжувати читати ще книжки Османа. Буду вдячна за підтримку лайками, а також, якщо ви напишете в коментарях, або яку з книжок ви читали, які емоції це у вас викликало, або яку з цих книжок хотіли би побачити більш детальний огляд. Ну і як завжди, читайте книги і розвивайтесь!